тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Меріленд. Часто після того, як трапляється якась дичина, люди говорять: я з самого ранку відчував, що щось не так. Все вказувало на те, що цей день я запам'ятаю на все життя. У мене нічого такого не було навіть близько. Звичайнісінька зміна. Ми патрулювали. Все було нормально. Справді нормально. сімнадцять років вже пройшло, а я пам'ятаю все так, ніби це сталося вчора. День як день, спокійний, така, знаєте, затишна осінь, коли не холодно, а по-приємному прохолодно. Не дощить, листя гарно пожовкло. Ми їдемо дорогою і бачимо бійку на парковці біля закусочної, в якій зазвичай обідали. Якийсь здоровило бився з дівкою. Ну тобто бився, розумієте? Не бив її, не душив, нікуди не тяг. Він бився з нею на рівних. На три голови вищий, кілограмів на вісімдесят важчий. А її сили навіть трохи переважали. Ми від цього видовища у ступор впали на кілька секунд. Увімкнули мигалки, підрулили до них, вискочили з машини. А він одразу тікати, а вона нас матом крити. У неї лице в крові, брова губа розбиті, ніс від перелому аж покривило. Обличчя настільки опухше, що дивитися боляче. Звісно, ми подумали, він на неї напав. Ну не буде ж дівчина сама на того бугая кидатись. Вона сказала, що аби ми не завадили, то вона б вже йому всі ребра переламала. Ми вирішили, що у неї шок. Заспокойтесь, міс, заспокойтесь. Але який там спокій? Майк поклав руку їй на плече, а вона його за ту руку схопила, потягнула на себе та зарядила такий удар в живіт, що його знудило, і він повалився на асфальт. Я кинувся на неї, думав скрутити. Не діставати ж мені пістолет проти беззбройної побитої дівчини. А у мене й думки такої не виникло. Я спробував заламати їй руку за спину, повалити на асфальт, але обережно, щоб ще більше не травмувати. Обережність була моєю помилкою. Вона мені мою руку мало не відірвала. На щастя, Майка Клига, він не летів на неї. Разом нам ледь вдалося натягнути наручники. Заспокоїлася вона тільки після того, як напарник дістав пістолет, втиснув у спину і пригрозив всадити в неї всю обойму, якщо продовжить пручатися. Я розумію, що, можливо, це тупо виглядає, і треба було діставати зброю одразу, але ми два здорових мужика під сорок років, а вона побита, мілка і абсолютно беззбройна дівка. Коротше, ми посадили її в машину і рушили у відділок.
Майк сказав, що вона точно обдовбана, тому сильна така. Він це на нервах ляпнув. Не була вона обдовбаною. Дуже злою, але взагалі не обдовбаною. Думаю, йому було соромно, що вона поклала його з одного удару. Я був за кермом, вона сиділа позаду, за решіткою. Її імені чи точного віку ми так і не дізналися. На вигляд трохи за двадцять. Перші кілька хвилин нашої поїздки вона мовчала, а Майк матюкався. Я ж просто сидів злий та роздратований. Коли вона заговорила, її голос був спокійним і зосередженим. Майкле, дам тобі одну пораду. Зав'язуй фліртувати з подругами своєї доньки. Їм по чотирнадцять-п'ятнадцять років. Тебе з роботи турнуть. А може й посадять, якщо до сексу дійде. А до нього дійде. Ти вже на силу стримуєшся. Вони хочуть тебе, і ти це бачиш. Хочеш їх. Особливо Дейзі. У п'ятницю ти ледь не ляснув її по сраці, коли вона лишилася у вас на ночівлю, і ви пересіклися біля ванної. Донька спить. Дружина теж. Вона цього хотіла, ти так само. Але ти цього не зробив. Похвально. Однак надовго тебе не вистачить, якщо продовжиш постійно думати про це і наярювати, поки ніхто не бачить. Так, у вас з дружиною проблеми. Давно разом, ще зі школи, набридли один одному. Але ж стосунки – це праця. От і працюй, а не мрій про секс з малолітками. Він мовчав, тільки зиркав на її відображення в дзеркалі. Він був застигнутий врозплох, а ще до біса наляканий. Я не знав, що сказати. Це було неймовірно дивно. «Хто ти?» – запитав Майк. «Немає значення. Але от що має, так це твої стосунки з жінкою. Скільки у вас вже не було сексу? Не говори. Я вгадаю. Місяць? Ні, ні. Три місяці. Можливо, трохи більше. Ти переживаєш, що у неї може бути хтось на стороні. Поговори з Кларою. Можливо, у неї дійсно є інший, хтось мужній. Хтось, хто не зігнеться навпіл і не блюватиме від легенького удару тощої дівчинки. «Як тебе звати?» – запитав вже я. «Моє ім'я починається на другу літеру імені твоєї першої жінки. Не дівчини, а саме жінки. Самотня сусідка. Тобі було шістнадцять, а їй п'ятдесят чотири. Серйозна різниця у віці. Шкода, на сексі у вас все і закінчилось. Ви були б цікавою парою.
А ти як думаєш, Майкле? Вони були б цікавою парою? Ми обидва мовчали. Вона не затикалася. Ви такий прикольний дует. Один вперше трахнувся з жінкою старшою за власну матір, а інший з молодшою сестрою друга. Тобі було сімнадцять, а їй дванадцять. Ти звабив її. І Джейкоб, коли дізнався, зламав тобі щелепу, носа, ребра. Ти сказав, що на тебе напали на вулиці. А він зберіг таємницю, боявся, що на все життя зганьбить свою сестру. Ти про це не думав, коли пхав руку їй у труси. Перестань нести всі ці нісенітниці, сказав я. Майк підхопив. Так, завали хавало. Звучало жахливо. Насправді все було правдою. Ми ніколи не обговорювали з Майком її слова, але я впевнений, що це була правда. Про мене ж вона не збрехала. А своєю реакцією він сам себе видав. Пам'ятаю, як їхав і боявся того, що вона може розповісти. Хлопчики, ви або мене відпускаєте, або я продовжу. Я не мовчатиму. От, наприклад, Ітане. А ти знав, що у сімдесят дев'ятому твій друг кілька місяців нюхав кокс? Стабільно раз на тиждень. Потім зав'язав. Маячня, відповів мій друг, але так невпевнено, що краще б мовчав. Ну, ти нюхав. Нюхав, кайфував. А потім побачив передоз на виклику і зав'язав. Ітане, мені розказати, чи ти сам зізнаєшся в тому, що скоїв? Не розумію, про що ти, відповів я, але насправді розумів. Ну тоді я спробую нагадати. Стіл. На ньому біла скатертина. На ній ваза з квітами. Зелені шпалери, ніж, крісло. Годинник на стіні став рівно на дванадцяте. Дерев'яна підлога. Ти радий цьому. Ти ненавидиш ковролін. Ти сам дивуєшся, про що взагалі думаєш у цей момент. Сходи скриплять. Він спускається. Я дав по гальмам. Вийшов з машини, відкрив двері, допоміг вийти їй. Зняв наручники. Вона посміхнулася мені. На її лиці все ще була кров. Але воно більше не було припухлим. Ніс, губа і брова були цілими. Виглядало так, наче її лице просто хтось вимазав кров'ю. Майк вийшов з машини. Він мовчки дивився на нас. Він був не проти. Він чекав, коли вона вже нарешті звалить.
Дівчина нічого не сказала. Мовчки пішла вздовж дороги в протилежну сторону. Потім обернулася ярдів через тридцять. Помахала нам рукою, і я почув її голос у своїй голові. «Гарного дня, хлопці», – сказала вона і пішла собі далі. Ми переглянулися. Майк теж це чув. Ми поїхали до найближчої забігаловки, щоб відмити її кров та почистити форму, наскільки це можливо. Потім Майк один раз намагався дізнатися, про що вона говорила, але я запитав про її слова за нього, і він заткнувся. Більше ми не обговорювали те, що сталося. Часто згадую її. Я став цинічним за роки служби. Скільки лайна бачив, і завжди все через жадібність, жорстокість, байдужість, злобу. Все завжди було просто і зрозуміло, банально. А з нею інакше. Вона інакша. Доказ того, що у нашому світі є щось більше, глибше, за балакучі шматки м'яса на величезній камінюці, що бовтається в космосі. Зустрітися з нею. Ще хоча б раз. Кінець історії.